Разом із братом, батьком та донькою налагодив канал контрабандного ввезення в Україну наркотичних речовин. Так, 44-річний житель Прикарпаття близько року переправляв заборонені лікарські засоби з Калуша до Тернополя, поки не потрапив до рук правоохоронців разом зі своїми спільниками.
УСР Тернопільській області було отримано оперативну інформацію про те, що на території міста та області діє злочинна група у складі 5 чоловік, яка займається незаконним збутом наркотичних засобів. Вказані особи завозили наркотичні засоби з території Київської та Івано-Франківської областей у місто Тернопіль та область.
Така оборудка приносила горе-бізнесменам близько 400 тисяч гривень щомісячного доходу. Товар наркозалежним жителям різних областей України відправляли поштою або ж передавали з рук у руки.
До асортименту товарів організованої злочинної групи входили наркотичні засоби бупренорфін, гідрохлорид, субутекс та сильнодійний лікарський засіб сонат. Частину нарковмісних препаратів підозрювані отримали в місті Києві за підробленими рецептами. А субутекс їхній спільник, житель міста Калуша, завозив контрабандою з країн Євросоюзу.
Під час обшуків правоохоронці вилучили наркотичні речовини у великих кількостях, а також підроблені електронні рецепти, записники, зброю, мобільні телефони і гроші.
2070 доларів США, 2300 євро. П'ятьом учасникам організованої злочинної групи оголосили підозру відповідно до частини 3 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. А організатору та одному із спільників інкримінують ще й контрабанду наркотичних засобів.
За такі злочини учасникам оборудки загрожує до 12 років позбавлення волі. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.